Бог створив нас найдосконалішими, найвищими створіннями на цій планеті, по образу і подобі своїй. Проте людям видається цього замало, і вони вирішують змішати людину з роботами, змішати людину з тваринами. У двадцятому і двадцять першому столітті дуже стрімко розвивається ця сфера, дуже багато вкладають в різні технології, в те, щоб вживити в людину різні плати, різні системи, зробити її тіло довговічним або просто з'єднати з тваринами, якось мутувати, змінити генетичний код. І Біблія каже, що в результаті цього всього безбожжя, цієї всієї діяльності диявольської над людиною буде зроблений звір. Це не людина і не тварина. Це плід людської і диявольської співпраці.
Науковці планують до дві тисячі сорок п'ятого року перенести свідомість людини в штучне тіло і досягти вічного життя. Іншими словами, до дві тисячі сорок п'ятого року відбудеться критична зміна людської Д Н К через прийняття сутності та знамена звіра. У жінок буде забрано право народжувати дітей, оскільки звір, антихрист, бажання дружин не вшанує. Довірившись диявольській системі, люди не здобудуть обіцяного вічного життя, адже він приходить тільки щоб украсти, вбити і занапастити кожну душу в пеклі. Тільки Бог дає життя, і життя з подостатком і на землі, і у вічності. Без віри в Бога перший світ втратив свою людяність і був потоплений водою, а нинішні небеса і земля зберігаються для вогню на день суду і погибелі всіх нечестивих людей.